Вчора минуло рівно 5 років з моменту оманської зради Зеленського. З дня, коли він проводив перемовини в Омані з представником Путіна Патрушевим, який є давнім приятелем і підручним Путіна, який очолював свого часу ФСБ, а з 2008 року і до останнього часу був секретарем Ради національної безпеки Мордору. Схоже на те, що Зеленському там висували дуже серйозні умови і вимоги, і навіть малорос Зеленський боявся погодитись на ці умови, тому що він знав, що український народ йому цього не пробачить. І тому задля тиску на Зеленського російські спецслужби руками ПВО Ірану в той час, коли відбувалися ці перемовини, 8 січня 2020 року збили український Боїнг міжнародних авіаліній України в небі над Тегераном. Всі 176 осіб, які перебували на борту літака в той момент, загинули. Зеленський, дізнавшись, що українському суспільству стало відомо про його вояж, почав лихорадочно шукати вихід, як відбрехатися в чергове як вийти з цієї ситуації. Спочатку повідомили, що він там був просто як турист. Потім, коли з'явилася інформація про те, що збили літак, вони знайшли якихось двох держслужбовців цього Оману, зробили з ним кілька фотографій з ними, повідомили, що Зеленський сумістив свою туристичну подорож із справами державними, вирішував якісь дуже важливі міжнародні питання, і лише потім, після інформації про збитий український Боїнг, повернувся до України. Нагадаю, що тоді, в січні 2020 року, повідомляв тодішній міністр закордонних справ Пристайко. Він заявив, що що стосується поїздки президента в Оман, очевидно, що Міністерство закордонних справ до цього процесу залучене. Наше посольство, яке знаходиться там, надавало і надає організаційне сприяння цьому візиту. Я знаю про той інтерес, який є у журналістської спільноти. Як ми, так і Офіс президента отримуємо запити. Ми усе роз'яснимо свого часу. Минуло 5 років. 14 січня помічник президента Андрій Єрмак заявив, що поїздка президента в Оман, під час якої Зеленський зустрічався з міністром, відповідальним за закордонні справи Султанату Оман та обговорював зміцнення відносин між країнами, була приватною і ні копійки бюджетних коштів не витрачено ні на дорогу туди, ні на дорогу назад. Єрмак додав, що всі спекуляції, а також конспірологічні теорії з приводу літака Медведчука, куди і як цей літак летів, не мають під собою ніяких підстав і є продовженням брудних технологій, які мали місце ще за часів президентської кампанії.
Я нагадаю, що, по-перше, журналістськими розслідуваннями було доведено, що Зеленський повертався з Оману в Україну тим же літаком приватним, який до Оману з Москви прилетів Патрушев. Друге, саме на цій зустрічі вперше засвітився Єрмак. 14 січня він нам вже повідомляє офіційну інформацію, а 20 лютого Єрмака було призначено головою Офіса президента України. Я переконаний, що саме тоді в Омані Зеленський вперше вчинив акт державної зради України і погодився і підписав якісь такі умови, які остаточно зраджували інтереси України. І я впевнений, що дуже скоро прийде час, коли Зеленський буде відповідати за всі акти державної зради України і все його оточення, в тому числі і Єрмак. Я переконаний, що всі ці дії стануть нам відомими і про це дізнається увесь світ. Пам'ятайте кожну державну зраду Зеленського.